Привіт, мене звати Павло, я технічний експерт Adler agro vision. І сьогодні покажу вам справжнього гіганта у світі тракторів New Holland T8. Якщо ви шукаєте потужність, розумні технології та комфорт, залишайтесь до кінця відео, буде цікаво. Агресивний сучасний вигляд, довга база для стабільності, надійне шасі. Цей трактор не просто робоча конячка, а основа для найважчих агрегатів. Об'єм двигуна складає 8700 см кубічних. Номінальна потужність 300 кінських сил, максимальна потужність 375 кінських сил. Усередині справжній кабінет майбутнього фермера. Великий монітор IntelliView 12 забезпечує зручне управління та моніторинг параметрів трактора. Підтримка ISOBUS, GPS-навігація – усе вже вбудовано. New Holland T8 Genesis – це техніка, яка піднімає ваше господарство на новий рівень. А Adler agro vision – команда, яка не просто продає вашу техніку, а супроводжує кожний ваш крок та гектар.